Усім привіт! Перед вами приклад стильового захищеного смартфону від компанії Fossibot під назвою F сто дванадцять Pro. Смартфони ці бувають в дуже багатьох кольорах. Тут є і червона версія, і синя версія, і чорна класична версія тут присутня. Давайте почнемо з комплектації, а потім розповім вам детальніше про характеристики цього смартфону. Отже, тут в комплекті є силіконовий бампер, що дуже приємно бачити, адже він гарно захистить ваш смартфон від подряпин та навіть від сильних ударів. Далі у нас інструкція і скріпочка, кабель і блок для заряджання. Бокові панелі цього смартфону вкриті металевими вставками справа, а також зліва. Зверху та знизу у нас повністю гума, позаду також повністю гума. Зверніть увагу, до речі, що вона має е, свій малюнок специфічний, його не сильно буде видно, але він присутній. І сама гума дуже приємна на дотик, максимально приємна. Сам смартфон отримав стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, тому у воду опускати його можна і кидати також можна. Позаду бачимо три камери та спалах. Форма встановлення трошки нагадує деякі смартфони, але щось із свого додали Fossibot, тому що повністю копіювати бренди у них не прийнято. На нижній панелі у нас є Type-C, мікрофон, динамік і кріплення для ремінця, а по боках зручні і звичні клавіші. Зліва кнопка, яка налаштовується і слот для сім-карт, справа кнопка регулювання гучності, ребристі і кнопка блокування зі сканером відбитків пальців. Цей смартфон працює під управлінням чотирнадцятого Android, має він акумулятор на сім тисяч сто п'ятдесят міліампер годин. Ось такий от дизайн графічної оболонки, як ви, в принципі, перед собою бачите. Все стандартне і мало що відрізняється від сотень конкурентів. Найцікавіше те, що у цьому смартфоні дисплей діагональю майже шість і дев'ять дюймів, але роздільна здатність у нього всього ейч ді плюс. Проте частота оновлення флагманська складає сто двадцять герц. Коротше кажучи, дисплей якийсь п'ятдесят на п'ятдесят, трошки незрозумілий, чому тут не Full ейч ді, але в іншому по характеристиках він дійсно непоганий. Яскравості вистачає, кути огляду гарні, ну і звичайно ж, скло тут захищене, тут у нас Gorilla Glass. Камеру смартфон має основну на п'ятдесят мегапікселів, сам смартфон також вміє знімати два ка відео. Тут у нас стандартні тридцять кадрів на секунду будуть, є також безліч інших режимів додаткових. В принципі, тут мало, мало чого буде вас дивувати, все стандартно. Те ж саме можна сказати і про наявність ен еф сі модулю. Зрозуміло, що в смартфоні такого рівня за таку ціну ен еф сі тут присутній. А от як цей смартфон тест у воді проходить, оце треба подивитись. Давайте зараз це і зробимо.
Отже, цей смартфон можна назвати одним із найстильовіших в своєму ціновому сегменті. Приємний прогумований корпус, цікава вставочка позаду. Та й в цілому хороший апарат, який не сильно вимогливий до умов використання, і приємно бачити в комплекті все-таки силіконовий бампер. Якщо його вдягнути на смартфон, то цей апарат ви можете кидати з висоти і три метри, і п'ять метрів, і нічого з ним реально не буде. Купити такий смартфон в багатьох кольорах ви можете в нашому магазині, всі посилання залишаємо в описі. Не забувайте також підписуватися на наш YouTube канал.